У неділю Україна відзначила 23-ю річницю незалежності. Свято, яке цього року з особливим почуттям зустрічають не лише в Україні, а й українці по всьому світу. Як відзначали незалежність у передмісті американської столиці, розповість Олександр Яневський.
Святкування відбувалося у греко-католицькій парафії Святої Тройці. На урочистому заході гості мали можливість спробувати страви української кухні, дізнавалися про історію та культуру України та навчалися українським танцям.
Ми зібралися всі тут громадою Вашингтонською, щоб відсвяткувати 23-ту річницю Дня Незалежності. Парафія робить це перший раз. І сподіваємося, що Господь Бог вислухав наші молитви і послав чудову погоду, гарний колектив музичний, який створює атмосферу свята. І, звичайно, що багато людей, і україномовних, і англомовних, які створюють і наповняють нашу парафію тим, власне, духом українства, який ми завжди мали на рідній землі, так і тут продовжуємо мати.
За словами організаторів, до святкування готувалися заздалегідь упродовж 6 тижнів. Допомагали усі.
Щоб дістати дозвіл, liquor license, то треба мати поліцію. Поліція коштує. Треба мати туалети, треба мати дошки, треба мати столи. У нас ані дошків, ані столів поза пару дерев'яними. Ну, то ми звернулися до отця Володимира в Пресвятім Андрею і питалися: отче, чи ви б нам пожичили? А отець каже, усім. Але ми ще меню міняли ще вчора вечір в першій вночі, програма ще мінялася, але ми то все достосовуємо до наших вимог сьогодні. Я думаю, що маємо дуже вдале свято, принаймні, що люди добре забавляються, як нічого іншого. На той. Так що я й дуже задоволена з того, як то вийшло.
Відзначити День Незалежності України прийшли не лише українці.
I came here to show support for Ukraine and the soldiers.
Я прийшов продемонструвати підтримку Україні та українським військовим.
The troops that I met were excellent, very good quality people.
Вони дуже професійні і гарні люди. Я просто відчув, що маю прийти і підтримати їх.
Я сюди сьогодні прийшла підтримати нашу українську громаду, допомогти доброму ділу. Сподіваємося, мир наступить на нашій Україні. Якщо ми будемо всі триматись разом, то ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Because I spent some time in the Ukraine. I went there for the Euros, and I went to two cities.
Я прийшов сьогодні сюди, оскільки провів деякий час в Україні. Я знову захотів відчути цю культуру, людей та кухню.
I went to Kiev and Kharkov, and I had such a great time that I wanted to connect with Ukrainian people.
Мені дуже подобається, що люди дуже дружні, дуже відкриті, і я люблю українські страви.
The culture, the music, the food.
Я прибыл сюда сегодня на этот праздник
Я прибув сьогодні на це свято, аби підтримати Україну, людей, які там живуть, вибачитися перед усіма за те, що робить моя країна в Україні сьогодні, адже я маю російський паспорт.
за то, что делает моя страна. Я имею российский паспорт, я хочу извиниться перед всеми.
Цього року фестиваль також нагода для громадських активістів та організацій зібрати кошти на підтримку української армії.
Это День независимости Украины.
Це День незалежності України, і я тут, щоб допомагати волонтерам збирати гроші для українських солдатів, які воюють на території нашої області і рятують наших людей. Я тут малюю ось такі ось, малюю герби, прапори, квітки жовто-блакитні. І усі ці гроші йдуть для допомоги українським солдатам.
Загалом кількасот людей зібралось відзначити День Незалежності України на подвір'ї церкви Святої Тройці. Ці люди сподіваються, що війна в Україні незабаром припиниться, і дякують українським солдатам за захист батьківщини. Олександр Яневський, Голос Америки.